Дуже багато вчора було і вкидів, і дезінформації на тему падіння Іл сімдесят шість. Навіть у Білому домі все ще розбираються, що насправді відбулося. Водночас хотів би вас запитати, от версія про збиття цього літака, що не через технічні несправності він впав, чи людський фактор, так, помилку екіпажу, а справді, що його було збито зенітною ракетою. Чи є у нас достатньо зараз, скажімо так, прямих чи непрямих доказів так вважати?
Ну, тут важко сказати. Докази ми дещо можна побачити на тих знімках, що є, да? Ну, начебто один з серйозних фрагментів літака так весь побитий такими, ну, є багато, багато ушкоджень, багато пробоїн. Це схоже на ураження зенітною ракетою. Але яким чином був збитий літак, розумієте, серйозні висновки можна робити тільки маючи доступ до цих уламків. І щоб їх оглянули фахівці, ну, безпосередньо фахівці вивчили ще й уражаючі елементи. Тоді чітко можна сказати, що це була, наприклад, зенітна ракета, а не якийсь інший засіб. І що це було дійсно, ну, розумієте, чому я так кажу? Наприклад, той самий уламок можна було б розстріляти з пари видів зброї прямо на землі після падіння. І були б такі самі пробоїни від, наприклад, автоматної, кількох автоматних черг і крупнокаліберного кулемета. Да, тому е, треба все це дослідити на місці або хоча б отримати якусь об'єктивну інформацію від росіян і загалом е, об'єктивну інформацію з наших радіолокаційних пости, постів. Бо ще дуже важливий момент, в якому напрямку летів літак. Це теж зараз старанно досліджується. І наші радіолокаційні пости загалом могли б надати маршрут літака. Хоча загалом це нічого не міняє. Єдине, що а, міняє, якщо він летів від Білгорода. Тоді чітко а, це російська провокація.
Власне, про те, що літак таки злітав з Білгорода, летів від міста Білгорода на північний схід, теж є вже декілька таких заяв і публікацій з боку аналітичних видань. Я ще звернув увагу на те, що в момент падіння цього літака в Білгороді лунала повітряна тривога, сирени. Губернатор Гладков теж писав у своєму телеграм-каналі, що всі увага, в укриття, лунає повітряна тривога, бо з'явилися якісь там загрози з неба. А ще на цьому відео, яке ми зараз вкотре подивимося, де літак падає, ну, видно, по-перше, дуже потужну детонацію. Зараз про характер цієї детонації я вас запитаю. А зараз ми побачимо, коли камера повертається вліво, там у небі видно таку темну хмарку, От нібито від розриву, як кажуть, зенітної ракети, от над будівлею, так? От якраз оця темна пляма в небі, це кажуть, що це може бути якраз слід від удару, від розриву зенітної ракети. Чи схоже це на от саме такого характеру вибух? Чи можете прокоментувати?
Ну, загалом схоже. От, загалом схоже, власне, по вибуху можна е, інколи, інколи можна навіть визначити тип зенітної ракети. Є ракети, які підриваються, і там світла хмарка, є ракети, які дають темну, темну хмарку. Загалом по цьому теж можна зробити якісь висновки. Але ну, навіть якщо це, на секунду припустимо, да, що це українська ракета, ми мали повне право збивати ці літаки. Війна. От. І росіяни, коли вони йшли на обмін, вони мали повідомити а, спосіб транспортування, місце, яким чином будуть доставлятися полонені. Це основи цих, ну, основи процедури обміну. Нічого цього не було зроблено. Для нас це була, якби там не полонені, для нас була б це, і чи невідомо, до речі, невідомо, чи були там ще на борту полонені, бо тіл росіяни не показували. От. І для нас це була б законна ціль.
Ну, власне, в українському, скажімо так, медіапросторі, в новинних, на новинних сайтах, та ж «Українська правда» спочатку написала, що їхні джерела в Збройних силах підтвердили, що літак збито і що він перевозив ракети до Ес триста. Потім ця інформація зникла, бо офіційної позиції від Збройних сил все ще на той момент не було. Згодом з'явилася заява від нашого Генштабу, де фактично ну, містяться такі е, вказівки, може не прямі, скажімо так, на те, що Збройні сили України, по-перше, навіть прямі, що Збройні сили, по-перше, відстежують точки запуску ракет, маршрути довозу, власне кажучи, цих ракет в район Білгорода, скажімо так, до Ес триста, логістику постачання відстежують. І також Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів, це я цитую, зі знищення засобів доставки, контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. Тобто, фактично, наш Генштаб так чи інакше підказує нам, повідомляє нам, що ну, могли з нашого боку цей літак знищити, але в тому разі, якщо він перевозив саме ракети Ес триста. І от якщо ми глянемо на характер детонації цього літака на відео, яке з'явилося от в момент падіння, то там доволі великий стовп, купол вогню піднімається. На вашу думку, чи це міг бути якраз характер такої детонації Ес триста боєприпасів ракет, чи, ймовірно, літак просто з повними баками злітав з Білгорода і тому так багато вогню, так багато диму, такий потужний вибух?
А другий варіант. Тобто це підрив, це згоряння авіаційного палива, авіаційного газу. Само вона, саме воно дає такий помаранчевий, надає помаранчевого кольору. А цей літак Іл сімдесят шість, він загалом може брати приблизно трохи, ну, до ста тонн палива. Тобто, якщо він був в Білгороді, його, напевне, не заправляли, бо літаки туди, якщо прилітають, то швиденько вивантажився і швиденько відлетів. Тому, тому він летів туди з великим запасом палива, щоб там не дозаправлятися. От. І, власне, оце показує, що це було паливо. Чи, на жаль, там відео обривається, чи були подальші якісь детонації е, боєприпасів, чогось іншого на борту, там не зрозуміло. Але з інших відео казали, що там загалом було лише два вибухи. Якби були зенітні ракети, вибухів би було б, ну, принаймні з десяток, бо там не одна і не дві ракети були б на борту.